Люденьки, всім привіт! Поки ми тут кружляємо Карпатами, прийшла мені в голову думка зняти відео розпаковки нашого автомобіля. Це Volkswagen Golf 7 Універсал. Хоча в мене, в принципі, на каналі вже були коротенькі відео, в яких я намагався демонструвати, для чого можна використовувати універсал і для чого, в принципі, їх люди купують. А зараз, в принципі, якраз таки наочно покажу, що ми возимо з собою і чому нам автомобіль в кузові менш, ніж універсал, <laughs> абсолютно не підходить. Ми зараз в Карпатах приїхали з родиною, я, дружина і дитина 8 років. Давайте дивитись, що ми з собою привезли, що не влізло б в хетчбек чи в седан, наприклад. Можемо починати, мабуть, давайте почнемо з салону. Давайте розпакуємо пасажирів. Першими розпаковуємо пасажирів. Тут у мене штурман, дружина подає чай, якісь смаколики, в неї зараз немає термосів тут, пляшок з напоями, бо ми вже доїхали, просто по місцю переїхали в іншу локацію. Тут у нас інший пасажир, пристебнутий в бустері вже не поміщається в дитяче крісло. Тут у нас є тримач під телефон, під планшет, щоб мультики в дорозі дитина дивилась. Сонечко, відстібайся, можеш виходити. Ще подивимось, що ти за речі з собою везеш. Це найважливіший у нас пасажир, не дай Боже, щось із цього забути. Що ти з собою возиш? Це тобі подушка під голову, правильно? Це дружини рюкзак тут лежить. Такий зі швиденькими речима, гаманці там чи ще щось подібне, щоб куди вийти, треба його взяти. Це в тебе що? Зефірка. Так, це в тебе рюкзак зі твоїми жіночими всякими приладдями, правильно? Жилетка, бо холодно. Тут у нас гусак з нами приїхав. Далі. Ну, це все пожитки. Тобто це тут <laughs> живе в дорозі з Харкова. Зазвичай у нас кудись в далеку дорогу одна маленька дитина. Ну, найголовніше, давайте, мабуть, подивимося. Тепер у нас іде багажник. От у нас він, не скажу, що під зав'язку, але я просто не люблю, коли позаду щось перекриває огляд. Саме тому зазвичай намагаємося вантажити так, щоб штора оця верхня була закрита і в дзеркало можна було нормально дивитися. Почнемо. Це мої два рюкзаки, в яких я вожу свою фото-відеотехніку. Та став, не бійся, тут чисто. Так, тут моє приладдя, ноутбук робочий знаходиться. Далі ми завжди з собою возимо сумку-холодильник, тому що тут іноді не буває певних продуктів, молочних, кисломолочних. Сумка-холодильник у нас підключається до 12-вольтової розеточки. От. І тут у нас от навіть капає прохолодно. Зазвичай нічого не псується, ми довозимо від Харкова. Все це працює. Так, це перше. Далі, тут у нас швиденько крокси, щось взутися. Тут у нас банні приладдя різні, шампуні, коротше, різне таке подібне. Це все ми просто зараз заселяємося повністю в котедж. Треба з автомобіля вивантажити. Тут у нас дві сумки з речима, оскільки ми приїхали вже в нас осінь. Треба і тепле, і сонце вийшло футболку якусь, коротше, все підряд. Тут у нас були фрукти, ми в дорозі їли, вже порожні.
Опа. Якось так. І тут у нас також. Їхав би я один, здається, оці два рюкзаки, і це було б все, в принципі. Але я їжджу з двома жінками, тому. А що у нас тут ще сонце? Бакалія, мабуть, цукор, кава, чай. А, тут у нас ще. Коротше, у нас була ситуація, коли я якимось дивним чином викинув вдома 5-літрову баклажку води, бо хтось наче їде в якесь безлюдне місце, да? Тут картопля у нас, морква напакована. Коротше, дружина без своєї кухні домашньої не може ніяк абсолютно. А далі, ну тут, звичайно, автомобільні приладдя різні, це щоб колеса, це мошку зчищати, прибирати, аптечка, вогнегасник зазвичай, літрушка масла з собою завжди возиться. І цього разу у нас от сюди мало запаковано. Це у нас речі, які вже використані, брудні. Тут у мене докатка, ключик, домкрат там захований. А, ні, брешу, от він лежить. І це в нас що? Це в нас щось дружина прикупила вже, бо в нас таке не продається.
Це добриво для ялинок.
Коротше. От, тобто ще й тут зазвичай у нас запаковане йде. Ну, в принципі, от, для того, щоб помістити це все в багажник седана, якщо це не ліфтбек або хетчбека, треба було б або бокс на дах ставити, або це було б завантажено тут під стелю. Ну, власне, повторюсь, як говорив на початку, я не люблю такий дискомфорт. Хочеться, щоб і автомобіль виглядав, і я огляд в заднє дзеркало, в заднє вікно мав нормально. Саме тому використовується кузов універсал. Чому не, наприклад, SUV, як от стоїть збоку, хтось приїхав, паркетник, тому що з Харкова сюди ми б витратили десь в 1,5 рази більше пального. Зараз ми навіть на повному приводі йдемо з витратою до там 5,5 літрів по трасі при, ну, такій нормальній жвавій швидкості. Паркетник їв би більше. Тобто на універсалі задоволення в плані керування більше, саме тому я полюбляю їздити саме на універсалі, і як основний автомобіль, SUV чи паркетник собі я не розглядаю поки що, та, мабуть, і на майбутнє також. Власне, отакий у нас автотур, авторозпаковка, розпаковка універсалу і чергова відповідь на те, ну що можна возити в універсалі, для чого вам ті гробовозки. Ну от, банально, сім'я виїхала. Так це ми виїхали на 3 дні. Це ми ще не на тиждень, не на два, не у відпустку, як в Чорногорію ми їздили. У нас трішки більше було, скажімо так, запаковано. Вниз ми тоді запаковували під цю підлогу. У нас лежала палатка, у нас лежали каремати на всякий випадок, думали, може десь підемо. Тобто, ну, універсал дозволяє навіть простих, легких, просто об'ємних речей напакувати більше, ніж інший автомобіль. При цьому ми не втрачаємо в аеродинаміці без боксу, ми не ставимо бокс на дах, насолоджуємося в Карпатах видом через панорамний дах повністю. Ну і всередині також кожен себе почуває абсолютно комфортно. У дитини відкритий підлокітник, тут ще всього напаковано. І тут може бути, друзі, дитина може відстебнутися, пристебнутися. Тобто їдемо в комфорті з таким невеличким Срачиком. Це все скоро буде прибиратися. Ну, якось так. Ваші думки, можливо, хтось вантажить більше чи сильніше, можливо, хтось навіть на смарті подорожує <laughs> і не соромиться, йому того просто достатньо. Пишіть все внизу в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.